Доброго дня! На цьому ліфі встановлена батарея 40 кВт годин нашої модифікації. Зараз двигаємося зі швидкістю 60 км на годину. Температура повітря навколишнього 38 градусів. Батарея працює відмінно. 6 поділок, як ви можете бачити. Заряд батареї 94%. Повністю працює на максимумі рекуперація. На різних режимах ви бачите максимальних, ніяких помилок, максимальна рекуперація. Температура по ліфспаю з датчиків батареї 34,7. Все працює так, як повинно. Зараз ви бачите зарядку на Чадемо після нашої поїздки по місту. На даний момент температура воздуха 37 градусів. Зарядка йде 10 кВт, тому що батарейка почти заряджена. По характеристикам самі комірки розбалансировки немає. Температура самої батареї 35,8 при зарядці. Все в нормі.